Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у відео я хочу продовжити тему, яка була в одному із минулих випусків. Зокрема, тема у нас сьогодні буде стосуватися інвентаризації. Але сьогодні ми вже будемо говорити про інвентаризацію необоротних активів. Я вам розповім, як у програмі БАС відобразити інвентаризацію необоротних активів, які типові друковані форми можна собі роздрукувати із документу, який, власне, пропонує нам програма, та яким чином відобразити нестачу і надлишок наших основних засобів. Отже, переходимо до програми. І для того, щоб знайти сам документ, нам потрібно перейти в меню О З і Ен Ем А, під меню «Облік основних засобів», і нас тут очікує документ «Інвентаризація О З», який, власне, так і називається. Переходимо, тут у нас, власне, є всі документи, які, інвентаризації, які ми проводили. Я вже попередньо собі документ створила і, власне, переходимо до його заповнення. Отже, дату документа заповнюю відповідно датою проведення інвентаризації. Далі вказуємо організацію, по якій ми цю інвентаризацію будемо проводити. Зверніть увагу, колеги, що якщо у вас в базі декілька організацій, то, звісно, інвентаризація буде проводитись по кожній окремо. Можна також заповнити підрозділ, якщо у вас декілька виробничих підрозділів і там є, відповідно, різні основні засоби, то інвентаризацію можна проводити і в межах підрозділу. І наступне переходимо до, власне, табличної частини самого документа. Таблична частина у нас має три вкладки. Перша вкладка – це, власне, сама вкладка «Основні засоби», на якій ми і будемо нашу інвентаризацію відображати. Для того, щоб її заповнити, звісно, можна заповнювати і ручками. За допомогою кнопки «Додати» ми можемо підтягувати з довідника кожен основний засіб, але програма це може зробити за нас, якщо ми натиснемо кнопку «Заповнити» і оберемо варіант по залишкам. Таким чином, програма нам відобразить, власне, всі основні засоби, які у нас наявні на даному підприємстві. Зверніть увагу, що, власне, сюди потрапляють не тільки десятий рахунок, але і одинадцятий, якщо би він у мене тут був, і, зокрема, рахунок одинадцять сімдесят один, тобто наш сто сімнадцятий рахунок, який, на якому ми відображаємо, власне, ситуацію, коли в нас є орендований основний засіб, або приміщення, наприклад, або автомобіль, до прикладу, або ще, ще щось таке. І ми проводимо його модернізацію, то, власне, саме на цьому рахунку вона і відображається, в моєму випадку це добудова складу, то вона сюди також потрапляє до цього документа. Далі, коли ми з вами провели інвентаризацію, ми можемо заповнити також фактичні дані. Якщо ми натиснемо «Заповнити фактичні дані», програма нам відповідно відобразить фактичну наявність аналогічно з даними обліку. Тобто ми показуємо, що в нас немає розбіжностей після проведення інвентаризації.
А як відобразити, коли такі розбіжності, власне, є? Почнемо із недостачі. Щоб відобразити, власне, недостачу, нам потрібно ось тут в полі «Фактична наявність» прибрати галочку про те, що такий основний засіб фактично наявний. Давайте, наприклад, розглянемо собі це на холодильнику. Прибрали ми холодильник «Фактична наявність», відповідно, за результатами інвентаризації ми встановили, що холодильник у нас кудись зник. Що, власне, робити, коли нам потрібно додати сюди основний засіб, який ми виявили, але в нас його не було? Для цього натискаємо кнопку «Додати», відкриваємо довідник «Основні засоби». Тут потрібно створити, власне, той основний засіб, який ми знайшли. В моєму випадку давайте візьмемо собі от ноутбук, придумаємо собі легенду умовну, що, власне, у нас є директор, який з'їздив за кордон, і там собі за кордоном за кошти придбав, до прикладу, ноутбук. І за результатами інвентаризації ви його знайшли у себе на підприємстві. І от, власне, яким чином відобразити його, оцей ноутбук, за результатами інвентаризації, як його відобразити нам тут в відомості. Додаємо цей ноутбук з довідника «Основні засоби» і там, де галочка, ставимо фактичну наявність. Крім цього, нам потрібно вказати фактичну вартість. Давайте візьмемо собі умовно тридцять тисяч, наприклад, буде вартість такого ноутбука. Це, звісно, справедлива вартість, яка буде погоджена комісією. Е, в подальшому, як відобразити документальне оформлення і проведення це все в програмі нашої ситуації з ноутбуком, я розповім на наступному відео. Зараз хочу детальніше ще розповісти про цей документ, а вже, власне, як відобразити саме оприбуткування такого ноутбука, дивіться наступне відео. Отже, ми відобразили надлишок, ми відобразили недостачу, і таким чином у нас є відображена така примітивна проведена інвентаризація. Наступна у нас є вкладка «Додатково». На вкладці «Додатково» ми можемо провести, внести самі, власне, дані про нашу інвентаризацію, тобто за допомогою якого документу вона проведена, документ підстава, наприклад, це наказ на проведення інвентаризації. Тут ми собі вказуємо, що це наказ. Далі, програма собі приказ підтягнула, ну, але це, звісно, буде наказ. Далі номер, дату, причину проведення, це, звісно, річна інвентаризація, і дату початку, і дату закінчення. Номер, дата тут, колеги, звісно, наказу. І на наступна вкладка «Комісія», ми тут можемо собі сформувати нашу комісію, якщо вона у нас не сформована, або обрати вже існуючу для проведення інвентаризації, і тут її заповнимо. Натискаємо «Провести».
Зверніть увагу, колеги, що документ не формує жодних проведень, ніяких, відповідно до наших недостач і залишків проведень, програма нам не сформувала. Але натомість програма дає можливість створити на підставі проведеного цього документа наступні документи. Це є документ перший – введення в експлуатацію. Власне, його ми будемо розбирати на наступному відео в даній ситуації, коли у нас є надлишок основних засобів, які ми знайшли після інвентаризації, і нам потрібно їх ввести в експлуатацію. Наступний документ – це є переміщення О З. Наприклад, коли у вас основний засіб був в виробничому підрозділі, а він насправді має бути в адміністративному, до прикладу, тоді можемо скористатись документом переміщення О З. І третій варіант – це, власне, документ списання. Списання ми будемо використовувати тоді, коли у нас, власне, є недостача у випадку з нашим холодильником. Крім цього, документ дає можливість роздрукувати наступні друковані форми. Перше – це є звіряльна відомість. Ось таким чином вона в нас виглядає. Звіряльна відомість результатів інвентаризації. Далі можемо собі роздрукувати інвентаризаційний опис. Ось таким чином він у нас виглядає. Також можемо роздрукувати, власне, наказ про проведення інвентаризації. Коли ми заповнювали, власне, вкладку додатково, ось тут все буде відображено згідно цієї вкладки, як ми її заповнили. Маємо комісію, маємо, власне, номер документа, дата складання, причина, тобто програма це все заповнить із вкладки додатково. І ще один документ ми можемо роздрукувати типову форму О З дев'ять, тобто це наш інвентарний список основних засобів. Колеги, таким чином можемо собі відображати результати проведення нашої інвентаризації у, власне, документі інвентаризація О З в БАС і друкувати собі наші типові форми, які будуть нам необхідні для складання, власне, нашої річної інвентаризації перед формуванням фінансової звітності. А як оприбуткувати знайдений під час інвентаризації основний засіб, дивіться у наступному відео. Наступну п'ятницю буде випуск і, власне, там я буду це розповідати. На цьому я вам дякую. Ставте лайк, якщо відео було вам корисне, підписуйтесь на наш канал і до наступної п'ятниці!
Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!